Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч «Динамо РФШ», який пройде у Гамбурзі. «Динамо» дуже позитивно провело ось цей матч проти Галатасарая. Так, відігралися з один три, в другому таймі вже почали грати краще. І з виходом Ярмоленка, Піхальонка. І е, таким чином, я думаю, що дуже такий е, позитивний фон зараз у «Динамо», тобто із хорошим настроєм київська команда почне свій поєдинок проти РФШ. Латвійці теж виграли у Аякса, вони теж на піднесенні. Зрештою, сама перемога над Аяксом десь, ну, змушує нас всіх з вами серйозніше ставитись до цього колективу. Історичний виграш для Латвії на груповому етапі. Так що Аякс володів там перевагою, Аякс тиснув, десь, можливо, рахунок не відповідає, але сам факт перемоги він десь може гостей цього матчу окрилити. Втім, я думаю, що у «Динамо» все ж таки більше класу. «Динамо» е, такий укол адреналіну отримало в Стамбулі, і, е, на мою думку, команда Олександра Шовковського має перемогти в останньому турі. Наостанок має так гримнути дверима, завершити це все на позитивній високій ноті. Тож, ставлю на перемогу киян. Букмекери із Фавбет пропонують на цю подію хороший коефіцієнт один вісімдесят шість. Підписуйтеся на рейтинг букмекерів в соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.